Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую всіх до цієї молитви, до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. І коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитись та шукати обличчя мого і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую його з неба і прощу гріхи їхні, і вигою їхню землю. Все більше і більше люди запитують, коли завершиться війна. І от на днях теж мене знов запитують: Отче, коли завершиться ця війна? Коли вже всі зможуть поїхати додому, сім'ї знов будуть цілими? І я тепер ставлю людям одне запитання. Чи готові ви почути правду, чи ви хочете, щоб вас обманули? І коли люди відповідають, що хочуть почути правду, то я, по суті діла, говорю все те, що щойно сказано було в цьому стиху. Коли люди упокоряться, будуть молити, шукати Бога і навернуться від своїх гріхів. Тобто упокорення, молитва, віра в Бога і навернення від своїх гріхів. Коли це все буде здійснено в нашому народі, я думаю, що війна завершиться. Завершиться нашою перемогою. Тому що упокорення, молитва і розкаяння в своїх гріхах – це в першу чергу перемога над собою. І я неодноразово казав, і ще раз повторюся, що найбільшим гріхом нашого народу на даний момент є хабарництво. Хабарництво і вбивство наших дітей, тобто аборти. Дві речі, які гублять наш народ. Хабарництво і аборти.
Якщо ми визнаємо це своїм гріхом, якщо ми визнаємо, що це нас нищить як народ і націю, і почнемо з цим боротись, то війна буде завершена. Тоді Господь Бог відведе від нас цю війну. Тоді Господь Бог зробить так, що наші території будуть звільнені без жодного пострілу, без жодної жертви. А до того моменту, поки ми живемо в гріху і не визнаємо своїх гріхів, буде тривати війна. Коли після 24 лютого я вірив в те, що війна не буде тривати довго. Вірив в те, що вона за рік завершиться. Я в це вірив. І бачив, яка була віра в людей. Як люди готові були робити все для того, щоб ця війна як можна швидше завершилась і завершилась нашою перемогою. Але стався парадокс. З кожною перемогою наших військових ми, українці, починали ще більше і більше програвати. Там, на полі бою, є перемога, тут, на цих територіях, є поразка. Як люди почали знов повертатись до свого гріховного, зневажливого життя. І тоді Господь Бог стоїть і питається сьогодні нас усіх. Заради чого гинуть ці хлопці? Заради чого ця війна є? Вона була для того, щоб ви схаменулись, щоб ви чогось зрозуміли, щоб ви навернулись від свого гріха. Що робимо ми? Знову повертаємося в те саме русло. Таке враження, що нас нічого не вчить. Так, багато людей змінило себе. Але який відсоток цього? Можливо, наші перемоги тому зараз і зупинились, що недостатньо тих людей, які змінили своє життя. Недостатньо тих людей, які поміняли себе. Що нам для цього треба набагато більше зробити, щоб перемога була. Багато говорять, от, жертви, нема чим воювати, нема того, нема того, людей навчених відсилають. Контрнаступ не просувається. Шановні, а що ви зробили для того, щоб це все сталося?
Сидіти в інтернеті і бути великими військовими аналітиками, в тиші, в безпеці, десь за кордоном, чи на правобережній Україні, чи будь-де, в іншому безпечному місці, де далі панує беззаконня у судовій сфері, де далі панує беззаконня серед людей правоохоронних органів, де далі панує беззаконня серед людей влади, де далі панує беззаконня серед простих громадян. Як може країна перемогти у війні, якщо вона живе у беззаконні? Ніяк. І коли мене в черговий раз запитують, отче, коли завершиться війна? То я запитую всіх, ви готові почути правдиву відповідь? Прийняти цю відповідь? Коли людина каже, так, готовий, я йому і кажу це. Ось ці слова. Молитва, упокорення, навернення, боротьба з гріхом. Простіше кажучи, коли ми перестанемо бути баранами. Ті, які зібилися в якусь кучку, які їм головне, аби пожувати травичку, і все. І ні про що інше їх не цікавить. Куди поженуть, туди й підуть. Для мене сьогодні ці слова звучать як чергова Божа настанова, чергове Боже попередження. Пожалійте своїх військових. Схаменіться. Це стосується всіх людей. І якщо хтось думає, що він не такий, я хочу запитати цю людину. Скажіть, а відвідуючи, допустим, не знаю, ідучи в ЖЕК там, чи в БТІ, чи кудись там за якоюсь справкою, ви хіба не давали якусь там шоколадку, якусь там 20, 30, 100 гривень? Бо от вони зробили класно. Давали чи ні? Скажіть собі правду в очі. І не треба казати, якби я не дав, нічого би не було. От тому і маємо війну. От тому й не можемо дотепер ще перемогти. Якщо ви хочете більше жертв, продовжуємо жити в такому стані гріха. Наші хлопці переможуть. Однозначно.
Але чи буде дійсно їхня жертва оцінена, якщо ми вже зараз зневажаємо своє життя, живучи в такому стані? Хочемо, щоб наші всі військові повернулися живими додому. Хочемо перемоги, звільнення всіх наших територій. Значить, вся Україна, від президента до найменшої дитини в любій області, має зробити три речі: молитва, упокорення, навернення від гріха, тобто розкаяти в своїх гріхах. Це є те, що збереже життя наших хлопців. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих людей, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше вже ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. І завтра, в день свята, коли ми вшановуємо верховних апостолів Петра і Павла, в нашому храмі служба Божа зранку буде на 9 годину, і цією літургією ми розпочнемо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!